Вітаю, любі друзі! Дивлюся, що нема в мене півнів на місці. Зараз будемо шукати, де вони гуляють. Як ото домашні собачки по всьому двору. Так, де вони? Ой, тут травку поїли, погреблися. Петухи. Ай, ай, ай. А що це ви тут робите? Ану марш додому. Ану марш, кажу. Ш, оно, на. Що ви тут гребете? <laughs> Давай, давай. Шик, шик, шик. Шик, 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 шик. Оно ями нарили. Ш. Ви хуже собаки. Давай, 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 домой. Домой, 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 домой. Шик, шик, шик. Шик. Давай, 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 давай. Додому, додому, додому. Давай, давай, давай. Все, гульки закончились. Давай, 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 давай. Шик. Шик, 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 шик. Давай, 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 давай. От як їх різати, якщо вони такі розумні? <laughs> Особливо оці два чорні. Той такий, ну, може, підросте буде. І от бачите, коли вони разом виросли, вони не деруться. От, а якщо їм тут зараз нового півня під'єднати, то, звісно, буде драка. Давай, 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 давай. Додому, додому. Все. Все. Все, все, все. Спать. Пора вже спать. Все. І взагалі, хто вам дозволив звідси виходить? От хто? Хто? Тут і сидіть. Що вам тут місця мало? Так, прийшла мені посилка. Зараз подивлюся, чоловік отримав, поставив погріб. А, замовила іще блоки з міцелієм. От. Так. Де ж він постав? Сказала, постав тут знизу посередині. О, ось воно. Так. Ага. Ну, зараз розкрию, подивлюсь. Так, а що у нас тут? Я зробила прорізи. Ой, комари. Гляньте, як гарно працюють ці штуки. Мошкари повно. І мошки, і комарі, і всякі жучки. Так. Ну, поки нічого не видно. Видно, що там біліше є, але треба зволожити, побризкати водичкою буде. Сьогодні не забути. Так, міцелій шиїтаки. Теж заростає добре все.
Так, що тут? двадцять один градус. Міцелій шампіньйона зовсім нічого не відбувається. Так. Я сьогодні привезла, придбала в А Т Б шампіньйон. Зараз покажу. Буду розмножати, розмножувати міцелій на зерні. Да, бігу, бігу. Ось такий шампіньйон. Бачите, який. Так, сусід кликав. Так, ось такі шампіньйони. Ну просто уявіть, яка круть. От я вибрала, щоб була трошки ніжка з землею. От, з таких от шампіньйончиків. От, і зараз буду з нього добувати міцелій, який в мене розмножиться на зерні. І потім я буду вирощувати свої отакі грибочки. От. Клас. Ну, ну це ж круто. Круто. На навозі курячому буду на своєму від курочок вирощувати. Так, ну і дивлюся, що у нас тут курочки. Все добре? Угу. Вигребли всю пшеницю, як завжди. Так, водичка у вас є, все класно. Так, зараз подивлюсь яйця. Опля. Так. Ти, боже мой, ну що ви так? Ну що ви так? Нема яєць. Бачите, квочка не кудахче. Сутки посиділа, чи два денечки посиділа окремо і все, не кудахче. Вітаміни пропоїла, рибячий жир, вітаміни. Ну, поки хромає оцей. Ну, дивимось за ним, поки на ноги не падає. От, виходить, чотири дні я пропойку робила водичка, ем, чіктонік і рибячий жир. Поки не більше, більше п'яти днів не радять. От, і зараз покажу вам міцелій, який я розмножувала раніше, як він там заростає. Ось так в будинку у пакеті стоять собі при кімнатній температурі. От, закриті, закатані кришки. І от ми бачимо, бачите, пішов вже рости. От, все, все, все в пушочку. Так, це шампіньйон з А Т Б був. Шампіньйон з А Т Б. От.
Шампіньйон. Так, далі. Це покупний міцелій а, був від цього, як його, господі, сморчок. Це сморчок високий. Так, це сморчок конічний. Також, бачите, білішає, заростає. Ну, я ж надіюсь, це не плесінь. Поки не зрозуміло щось. Ну, тут вроді нормально. Так, подивимось. І е, сморчок е, сушеного гриба, який мені, ну, який ми кушали. Тут поки нічого не видно. Не заростає. Може, там міцелію і не було живого, тому воно і не заростає. Ну, поки подивимося. Все, ну, а тут росте все добре. Ну, от як заросте, потім будемо вже заселяти в свої блоки, робити свої блоки. Шампіньйон дуже гарно пішов, тут прям видно грибочки. От. І ось так воно вирощується. Тобто беремо гриб свіжий, який нам подобається. От в А Т Б там вішенка, глива або е, печериця. От, е, максимально стараємося, щоб там ніжка була, або розкритий гарно, щоб був білий такий пушочок на ньому. От, потім варимо зерно. В мене тут пшениця і овес в шкарлупінні, в цьому лушпінні. От, я доводжу до кипіння і кип'ячу там три хвилинки, ну, можна п'ять-десять хвилин, неважливо. Воду лишню зливаю, от стужаю прямо в закритій кастрюльці, там на вулицю ставлю. Коли воно остигло нижче тридцяти градусів, от, чисто, в чисті стерилізовані баночки перекладаю чистою ложкою зерно, ну, десь там, як, може не повно, так от. І зверху ми кидаємо або різані грибочки, або міцелій, який ми придбали, ну, там, наприклад, на зерні, щоб його у нас мало, а ми хочемо його більше зробити. Там ложечку столову, так приблизно. От. Закатуємо баночки, робимо отвір в кришці і чистою ватою або марлею закриваємо цей отвір, щоб воно дихало, але туди мікроби всякі не лізли. Також я роблю одну краплинку сюди, капаю нашатирного спирту. Воно якби стимулює зростання цього міцелія. От, все, і ставимо в темне місце, десь там двадцять-двадцять п'ять градусів, ось так воно стоїть в темному місці, поки не заросте, не побіліє повністю. Потім відкриваємо і в готові блоки Оце розсипаємо, засіюємо готові вже блоки своїм міцелієм. От. Дуже легко просто. Ще також я от придбала для цієї цілі такі ведерця. От також буду робити в них. От зараз зварю зерно, воно вичахне, поки я там буду курочок прибиратися. І от ті грибочки поріжу і, ну, трошки поріжу, не всі, звісно, там біля ножки в самому низу. І також зроблю відерце шампіньйона отакого крупноплодного. От, щоб в мене був. А коробка, яку я замовила з ґрунтом, якщо міцелій не буде заростати, то от в мене підходить оцей покупний шампіньйончик, і я його розкидаю там. Зволожу ще ґрунт і розкидаю свій міцелій. Воно, я думаю, заросте. Можливо, ще пропарю його, той ґрунт, щоб грибків ніяких не було там, чужородних всяких плесеней і так далі. Покажу врожаї свої. Дивіться, почали нестися такі гарні яйця аміраукана. Ой, марани і аміраукана. А це я придбала за двадцять три гривні. А, я так розумію, це, це трумело. Ну, він пустий всередині, кісточки, якщо будуть. От, хочу посіяти, потім прививати лимончики. От, також е, взяла попробувати, але ну, замахалась просто. Е, кури також їдять ці каштани. От, е, розбиваєте їх, поки вони зараз такі свіженькі, тільки сипляться. Якби була в мене зернодробилка, можна було б спробувати. А так молотком це їх довбати, перетирати, ну, щоб мілке було. І потім можна мішати з зерном і давати, вони його їдять. В тому році ще пробувала на дачі, давала курочкам, їли. От, але ну, от, ніяк я не придбаю зернодробилку. У кого а, є можливість подробити, то зараз от період, гарний сезон, збирайте, курочки їдять, все з ними добре. Ну, я не знаю, скільки можна додати, але я годувала, мішала просто п'ятдесят відсотків звичайного там три в одному зерно дроблене з такими каштанами. Кури їли, взагалі нічого не було з ними. Все добре було. От, гляньте, які в мене квіточки. Це я теж з дачі принесла квіточки. От, красота. Так, беремо ножнички і йдемо дивитися посилку.
Так, ось так я його тут заклеїла. Тут були, ну, дирки, щоб не вивалювалось тут і тут. А тут зробила два надрізи, щоб воно дихало. Все, він абсолютно не заросший. Чекаємо, коли він заросте. От, все, тут його і залишу. Угу. Нічого не робимо. Так, а, ґрунт, покривний ґрунт. Взагалі, квашня якась, ой, знаєте, як паста. Таке тяжоле. Воно, напевно, тут кілограм десять важить. На що його мочити, якщо це покривний ґрунт, я можу його потім полити. Так, ну добре. І, а, а, і ще прийшли ось такі посилочки. Так, дивимось, що це у нас тут. Зараз. Невдобно. Все однією рукою. А, <laughs> це а, блок шиїтакі. Дивіться, він вже заросший. Ну, тут майже вже гриби будуть. Так, подождіть. Так, вон вже все. Тобто перший етап це біле, потім коричневе. Він вже все, його треба вскривати. І тут будуть рости шиїтаки. Так, як робити шиїтаки? Робимо шок цьому блоку. Поміщаємо в холодну воду. Зараз наберу води десь на півгодинки. Потім відкриваємо плівку і ставимо. Ставимо в якесь відерце, бажано на як, ну, там, щоб водичка була на дні, і зверху на блюдечко ставимо цей блок. І прикриваємо чимось, щоб там була волога. Так, все, це класно, скоро будуть. А тут, напевно, ліки для, для грибів, це від плесені і так далі. Це професійні для грибоводів ліки, які продають на розлив. Ось вони. Так, це у нас банджо і міраж. Все, це потім понадобиться мені. Все, так, ні, ну це круто. <laughs> Він навіть переросший вже, напевно. Добре, зараз я його зроблю і продовжу відео. Так. Ось так він виглядає. Тут вже грибів початки просто повно. Він, ну, вже дуже переросший. А отут всередині Ой, триходерма, чи як її називають, цвіль. Не знаю, чи буде толк, ну, якість не дуже. Так, добре. Треба напитати його, цей блок, водичкою. Ставимо зверху груз якийсь. Ось так. Ось так. Все. Хай поки воно напитується, дуже гарно треба напитати водичкою. Так. Це викидаю. Ой. Ну і сьогодні у нас п'ятниця. Блін, не можу ніяк зрозуміти. О, де тут що, поки привикну. Все, зараз закипить. Зілью воду. Це на шампіньйончик. Ой, там вон потекло, ніяк не вимила. Так. Сьогодні п'ятниця і завтра буду консервацією займатися. Тому взяла вон, е, хрону накопала, бачите, скільки. Ось, а також яблучок зібрала. Це треба в підвал спускати. О. Зараз е, хрон, щоб гарно зберігався, бажано в пакет і в холодильник, але в мене нема, тому я зараз в пакет і в підвал пущу, до завтра постоїть. Хочу огірочки закривати завтра. В общем. І це також в підвал. Опля. Будемо кушати потрошку. Лучше б мені повністю заросший блок шампіньйонів дали, чим оце. Так, де ті яблука, хай тут поки. Чим шиїтаки переросший. Ой, господи. Ну ладно, так, треба придумати якийсь ящик для нього. Угу. Бігаю, бігаю, бігаю. Так. Так, закипає. три-п'ять хвилин вимикаю. А сюди я додала, ну, десь пів чайної ложечки цукру. Можна додати щепоточку солі. Цукор це як глюкоза для грибів, ну, краще вони будуть розвиватися, міцелій рости, їжа їхня. Воно є все і в зерні, можна не додавати, але я додаю трошечки зовсім, щоб не закисало. Соль, вона предотвращає розвиток інших плеснівих грибів. Можна додавати, можна ні. А також обов'язково робимо щелочну середу. Це або вапно, я додаю десь столову ложку, потім коли Зерно буде, воду лишню залью, ложку вапна, перемішаю все і хай залишиться, ну, вичахати. А можна також давати соду замість вапна, ну, приблизно стільки ж, напевно, можна дві ложки. Також, щоб щелочна була середа, щоб понизити кислотність у цій середі. Так, все, кипіть, хай кипить. А я піду поки поріжу грибочки. Так, як ми ріжемо грибочки? Ну, звичайно, все я не буду. Я зараз його почищу. Шкірочки підуть, оці плівочки всякі підуть. Ось, туди ось так. Це піде в міцелій. А решту я пожарю. Ось це. Ось це я прям буду кидати туди. І обов'язково зрізаємо ось корішок з ґрунтом. Звідси саме більше піде розвиток. Це обов'язково. Так. Де в мене довго лежали в холодильнику, вони були такі класні. Зараз трошки вже прив'яли. От. І тут. Бачите, там, де ґрунт. Ну, потім у вологі середовище воно почне далі розвиватися, нічого з ним не буде. З одного грибу, грибу візьму шкірку і все. Решта мені не потрібна. Класний гриб, напевно, для фарширування. Взагалі перший раз таке, щоб в А Т Б продавали такі гриби. Ну, я бачу перший раз, може, я раніше не звертала увагу. Ой, аромат, звісно, дуже класний. Звичайні шампіньйони атибовські, ну, маленькі оці, вони не дають такого аромату, як оцей гриб перезрівший такий. Так, от все, все також сюди юбочку. О, все, це ми залишаємо. А оце все, все сюди. Потім в баночку я вирішила в трьохлітрову зроблю побільше його, цього міцелія. Він в холодильнику може стояти і рік, нічого страшного, переросший. Може, потім буду його і розмножити. Може, більше не буде такої, таких грибочків. На що мені переплачувати в інтернеті замовляти, якщо можна ось так зробити. Витратила я на нього кілограм грибів цих був вісімдесят три гривні. Я взяла три грибочки. Ну, скільки тут, я не знаю. Грам чотириста, може. Може, і пів кілограм.
Не знаю. Так. Виключаємо. Три хвилинки пройшло. Ще пару хвилин. Так, додам трошки вапна, бо вапно в мене кусочками, ну, щоб воно трошки розчинилось. Ось дві горсточки. Ой, все. Ось так. Ну і потім покажу. Ой, так. Зерно ще гаряченьке, але вже не дуже. Пересипаю. Зараз. Так, ось так насипала. І сюди кидаю ось цей міцелій. Все. Іду закатувати. Так, що робити з цими купами зерна? Якісь відра треба сюди. Щось придумати. Так, плита чистенька, все помили. Зараз покажу, у мене там вже грибочки почали проростати. А ну, одійдіть. Опля.
Матуся на виді. Давайте не я матуся.
Ще й так я ось так відерко почепила. Ось так воно буде. Ось так я його положила, там мисочка, щоб воно не провалилось. Водички трошки і прикрили. Все, це блок шиїтаке, який був дуже сильно заросший.
Саме те
Так, це все добре.
Ну все добре, та у нас дипи.
Вон, дивіться.
У нас передип, уа.
Примордії, правильно ж.
У нас передип, уа.
От, побризкала. От з п'ятнадцятого нуль дев'ятого. Сьогодні у нас яке? Четверте, га? Яке число сьогодні? Четверте чи п'яте? А десятого. Получається двадцять днів, як блок в мене. Так, і покажу ще картоплю занесли. Ось ці три сорта ми дегустували, відео буде.
Да. Да.
Це я відклала мадлен на посадку на наступний рік.
Да.
Ось так от. Ну, я думаю, досталь пару рядочків. Це ми будемо їсти, а це ми ще будемо дегустувати.
Чотири сорти. Правильно? Ну, там один такий, так собі, не знаю, може попробуємо, може ні. Все. На сьогодні день закінчується. Сьогодні вже все зробили. Тимур шкода ще та сьогодні.
Нет.
Так, що це папа тут робить?
Нет, я не тетя.
Папа, кому надо? У нас тут скарби.
Табу?
Ось такі скарби. Десь такий круг ще бачила отут. А, він вже його дістав. Це він хоче його, напевно, продати. Не знаю. Так, це мілка буду варити курочкам, а це їсти така більш там покоцана, порізана.
Не знаю. Один.
От, все.
Дойме.
Майже ми тут все зробили.
Дойме, дойме, дойме.
Фух.
Дойме, дойме.
Так, треба ще сіно зібрати. О, тут такой кукаріку. Курьошки, привіт.
Дойме, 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 дойме.
Оці гілки від винограду, що вона об'їли, потрошки спалюю.
Хочешь, я считаю три минуты?
Прибираю в них і спалюю. Дуже, ну, все ж таки краще. Ну, наконець-то ти нас порадував. Красунчик. А, до речі, вчора я заклала інкубаційне яйце аборигенів. Так, четверте у нас десяте. А, а я заклала двадцять яєць в інкубатор. Тому що м, просто попались випадково іменно аборигени.
Тон-тон-тон-тон-тон-тон-тон-тон. Тон-тон.
Дніпропетровської області мені прислали. Ну, по яйцю десь п'ятнадцять дуже схожі на яйця аборигенів, а решта, звісно, якісь дивні. Два взагалі якісь білі, несвойственні аборигенам, а три е, такі в крапинку, як у Біліфільдера. Тобто, не знаю, може доклали просто, бо не вистачало. Ну, дай Бог, хоч, хоч скільки буде аборигенів, тому що, от бачите, в мене всі переводняки, усі переводняки попалися. От, звісно, будемо з ними також працювати, але хотілося б от таких от красавчиків. Ну, от. Ну і якщо дійсно будуть аборигени, то потім вже залишаться у мене тут залишаться тільки аборигени, а інших розподілю, розподілю по мамі і по дачі.
Дойме.
Так, все.
Всем пока.
Всім пока.
Всем пока-пока.
Гарної наступної недільки. Лимончики.